Хто знає дієслово LAISSER у французькій мові? W S. LAISSER. W S – це подвійна S. І, е, наприклад, бренд автомобіля B M W, наприклад, ви так говорите у Франції, це неправильно. B M W. B M W. Так от дієслово LAISSER, гарненько вимовили, так, має кілька значень. І ми з вами запишемо чотири основні. Перше значення – це залишати щось десь або покидати десь. Наприклад, Il a laissé son sac sur la table. Він залишив свою сумку на столі. Або Laisse-moi tranquille. Залиш мене в спокої. Друге значення – дозволяти або давати можливість. Наприклад, дайте мені сказати. Laissez-moi parler. Я дозволяю тобі вибрати фільм сьогодні. Je te laisse choisir le film. Третє значення – це залишати в якомусь певному стані. Наприклад, цей фільм залишив мене без слів. Ce film m'a laissé sans voix. Або не залишай двері відчиненими. Ne laisse pas la porte ouverte. І останнє четверте раптом згодиться заповідати або передавати у спадок. Il a laissé toute sa fortune à ses enfants. Він залишив усе своє багатство дітям. Я вас запрошую на дев'ятий потік курсу фонетики «Мистецтво правильної вимови» без страху, без зупинок, так, щоб вас розуміли французи і щоб ви розуміли, що вони говорять. Курс стартує першого квітня, а на цьому тижні чекайте анонс про презентацію і відкриття реєстрації. Все в наших руках. À très bientôt.